Я приїхала з роботи, заходила в Галю Балувану, купила вареники з картоплею, купила вареники з капустою. Мені дуже подобається з картоплею. У нас поряд є два магазини Галя Балуваної. От з чогось мені подобається більше з одного магазину, хоча контора одна і та ж сама. Взяла Moti, ось таке, але я два брала, вже Ваня вже там смакує собі, а це буде чекати, коли Катя прийде. З роботи дали ось таке молоко, бачите, луковицю я брала так в магазині луковиця, але на роботі нам трошки інше дають пакет, упаковка інша, так? І ще взяла в Галі Балувані ось такі три круасани. Вони йшли в такому пакетику, так, їх три штучки. Взяла на пробу, як вони будуть себе вести. Мені сказали, що їх треба трошки розморозити і поставити в духовку. В принципі, круасани я і печу сама, але вирішила спробувати, який смак у Галі Балуваної. Пікати свої круасани. Тут смажу цибульку і поставила водичку на вареники. Буду зараз варити. І ще доцвіли мої тюльпани, їх тримала до останнього, але вже все, треба сьогодні викидати. І буду ставити ось такий букет. Це, я казала, ще, ще раз повторюсь, це штучний букет, але він мені дуже-дуже подобається. Тут п'ять ем, таких квітів, ну, таких ем, штучок п'ять квітів, три е, таких троянд і дві ось таких, я не знаю, які це квіти. Мені, в принципі, дуже подобається. Але, звичайно, якщо б стояли свіжі тюльпани, було б набагато красивіше. Поки будуть стояти ці. Моя композиція подобалась більше, але поки буде так стояти. Тут у мене теж штучна квітка, це теж штучна квітка, це, до речі, Ікея. А, ну, це натуральна квітка, доходить, як кажуть. Надію, що вона пустить пагонці. Ну, там щось пускає начебто. І я так кладу авокадо, воно у мене тут достигає. Яке вже достигло, беру, а інше кладу. Так, це ще буде стояти, а це вже, напевно, треба їсти. Відкриваю я свої круасани. Дуже пахучі, на дім пахне. Дивіться, отак вони запеклися. Підпишу під цим відео, сподобалися, не сподобалися, бо вони ну, зараз гарячі. Відпочину трошки, будемо куштувати, пити чай. До речі, я цей такий коврик для випікання купляла у е, магазині «Копієчка», там на Закарпатті. І, в принципі, він пройшов перевірку. У відео я показувала, що свекруха привезла творог і буду робити заготовку з творога, буду робити сирники. Я змішую в комбайнері свому, включаю його на таку перекрутку, щоб ну, комочків нічого не було. Так, додаю творог, додаю два яйця, додаю цукор і додаю манку. І десь залишаю на хвилин двадцять-тридцять, щоб манка набухла так. І потім додаю вже десь, ну, треба дивитися, трохи-трохи борошна, багато не додаю. Тому хай стоїть поки що. І Ваня прийшов, каже: мама, я так хочу гарбузової каші, але я подивилася, начебто гарбуза в нас не було, а клала тільки що в морозилку вареники і побачила, що є трошки гарбузи. То буде каша з гарбузи. Поставила відварювати пшоно, з пшона буду робити, трошки його відварюю, буквально трошки. Потім додаю сюди до гарбузи, додаю цукор, додаю молоко і відправляю у духовку. Кашу вже достала з духовки, вона вже готова. Так. І ще мені трошки лишилося доробити сирники. Роблю їх в морозильну камеру, щоб у мене були в заготовках. Ще трошки тут зовсім залишилось. Роблю сирники за допомогою ножа. Знаю, що багато роблять за допомогою стакана, а мені от щось зручніше з ножом. Тому такі заготовки у мене сьогодні маленькі були. Приїхали в торгівельний центр, хочу купити собі халата, подивитися, бо дочка там брала, і подивлюсь я собі. Спочатку зайдемо в Метроград, а потім тут ще рядом є. Їхали ми з торгівельного центру, їздили за медичним одягом, я собі купляла і брюки, і халат. Чого туди саме їздили, бо дочка купляла вже в цьому магазині. Собі костюм вона, правда, брала, і вже такий якісний, мені сподобався. І вона мені запропонувала туди з'їздити, щоб я собі щось там придивилася. Ну, ви бачили, що я там міряла.
А, так, той рожевий костюм мені дуже сподобався, але там брюки не дуже такі зручні. Якщо б я, напевно, тільки прийшла на роботу, я б взяла, але вже з віком, знаєте, вибираєш в тому, що зручно. Тому я взяла брюки окремо і халат окремо. За брюки я заплатила п'ятсот гривень, за халат сімсот дев'яносто. Але, знаєте, халат такий, матеріал дуже такий гарний і якісний, бо там були трошки дешевші халати, але вони були з такого, з, з ткан-, з тканини більш такої тонкої, а я таку плотнішу взяла. І у мене вже були бонуси тут, як дочка роби-, робила тут покупку, тому трошки, ну, бонуси були, п'ятдесят гривень знижка була. Ну, я вважаю, п'ятдесят гривень це теж, теж дуже приємно. Так, ось такий магазин, може мене хтось дивиться, дівчатка, які працюють в медицині, тому можете тут теж знайти собі якийсь одяг. Звісно, одяг дуже дорогий, медичний. Так, ось такі штанці я взяла, це вони йдуть на цьому, на пояску, такі, на резинці, і ще пояс є. п'ятдесят другий розмір у мене. Так, п'ятсот гривень. Дуже гарні штанці, ну просто мені дуже-дуже сподобалися. Так, і халат. Халат ось такий, теж, може, хтось, знаєте, буде собі дивитися, може, комусь потрібен халат. Ось така модель його. Ну, тут, в принципі, все є. Халат у мене в розмірі п'ятдесят. У мене низ і верх трошки не співпадають. Мені захотілося взяти звичайний білий халат, без нічого, без ніяких вставок. Ну, звичайнісінький е, такий халатик. Були більш з тонкої тканини, але я взяла ось таку, більш таку міцніше, скажу так. Так, це з халата, це з медичного одягу ще взяла. Так, ще, звісно, зайшли в Єву, там Єва була. Так, взяли ось такий порошок по акції я взяла, двісті тринадцять гривень, здається. Дочка собі взяла міцелярну воду. Кажу, купи собі гідрофільну олію, а вона не хоче, їй подобаються ось такі водички. І взяла собі такий м, зажим для волосся. Так, зажим для волосся коштував шістдесят гривень, вода коштувала ця сто гривень і порошок, це по акції для кольорових речей, коштує двісті тринадцять гривень. Зараз по акції. Там дуже багато, в принципі, порошків, таких капсул по акції. Потім ми зайшли за такими, як вам сказати, за розсадою. Ось так починається сезон розсади. Взяла грибовський отакий, це по десять гривень. Вони тут двадцять грам, десять гривень з копійками.
Такі великі пакетики по десять. А скільки кого, кого як коштує розсада, у нас от розсада така. Потім взяла ось такі по п'ять гривень маленькі, це салати, це кріп, це салати. Потім взяла базилік фіолетовий. Ми його не дуже так їмо в салатах, але так, знаєте, щоб трошки був таке. І ось такий салат взяла. Хотіла ще взяти тюльпани, але ну, такі луковиці тюльпанів хотіла взяти, але в цьому магазині не було. Може, в інший заїду, буде. Так що розсада в нас, в принципі, готова. Але це не все, будемо ще брати щось. Я заїхала в магазин «Аврора». Це магазин такий, дуже класний магазин. Катя собі взяла таку каву. Вона була по акції, не пам'ятаю. Взяла ось такі я собі пакети, тридцять п'ять літрів, п'ятнадцять штук, дев'ять гривень. Це така дуже вигідна ціна. І, в принципі, пакетики, може, вони по якості не дуже, але мені не треба, знаєте, такі міцні, мені такі. Мені і такі підійдуть. І ось взяла такий засіб для миття підлоги, він, здається, коштував тридцять дев'ять гривень. Ну, це дуже гарна така і, як, і вигідна ціна для засобів для підлоги. І я думаю, в принципі, цей засіб буде справлятися з своєю функцією і все буде добре. А, здається, містер Мускул там уже коштує до ста гривень, а то і більше. То, я думаю, цей підійде мені якраз. А, ще Катя взяла собі такий пензлик. Я не знаю, для чого їй, ну їй потрібен. Вона у мене трошки фарбується, не так, я, не так яскраво, але фарбується. Підфарбовується, отак я скажу. То їй може потрібно. Зайшли в магазин JYSK. Я взяла собі ось таку тарілочку. Катя собі вже таку брала, то я взяла собі. Вона, знаєте, така дуже легесенька. Я її коли брала, думала, вона та буде така тяжка. А вона така легесенька, дуже така естетична, симпатична, як я вже казала. І тарілочка сподобалась. І я думаю, треба і собі взяти. Сьогодні JYSK був поряд, то думаю, ну, це треба, значить, зайти і купити. Ну, мені вона дуже-дуже подобається. Є вибір таких тарілочок. І мені дуже-дуже подобається колір. Так, потім взяла ось такі салфетки. Так, вони кош... тридцять три на тридцять три, коштують сорок гривень. Мені, знаєте, так, вони підійдуть е, по кольору до кухні, тому і взяла. І взяла ось таку газетку. Там зараз проходять такі великі акції, до шістдесят відсотків знижки. В принципі, кому що треба, звісно, можна купити. Дивіться, з шістнадцятого нуль третього по двадцять друге нуль третє. Такі стільці є, є пледи. Я вважаю, що пледів забагато не буває. Ну, можна щось підібрати собі по знижці, якщо, наприклад, якийсь товар був потрібен і він зараз іде по знижці, чому б його не купити. Дуже багато таких, знаєте, літніх меблів, які йдуть і по акції, і без акції. Тому, кому щось треба, можете їхати і придивлятися до таких знижок. Бачите, на обідні столи та стільці знижки. Дуже такі Хороші, так, на банкетки, на крісла, на ліжко. Ну, багато знижок є. До речі, така шафа у моїй дочці в кімнаті, і така не, вона, в принципі, непогана. Так, постільна білизна. Так, ще що, подушки. Це такі подушки, на яких сидіти треба, але там їх багато, дуже багато різноманітних, дуже багато. Так, і декор, звісно, є, там теж дуже багато акцій на декор. На рушники теж дуже багато акцій. Це тут представлено в журналі декілька, а так багато знижок на рушники. І що тут є ще? Тут теж така літня мебель і столова мебель. А, ось такі ще рушники є. На ці кошики дуже така гарна акція, і вони в різних розмірах, і вони такі якісні, знаєте, такі е, хороші, якісні такі кошики, але там ще є такі новинки, як салатові такі кошики, теж дуже багато акцій. І я там ще знімала трошки, е, сестра хоче купити собі тюль, як це правильно зветься, то я їй познімала, яка є тюль. Така, знаєте, дуже схожа на ікеївську тюль, у мене така є. Так що, кому треба щось по знижкам, можете йти в JYSK і купляти. Сьогодні ось такі мої були покупки. В принципі, знаєте, начебто нічого такого не купила, а гроші дуже потратила. І спецодяг коштує, ну, чимало грошей. І начебто нічого такого лишнього не купляла, все треба, але ціни ростуть і дуже швидко.